Кажуть, де три українці, там цілий хор. Не може душа наша без пісні. Народжуємося, співаємо, закохуємося, співаємо, одружуємося, теж співаємо. Без пісні, як і без любові, нема життя. Адже українці – співочий народ. Близько 150 пісень, які давно вважають народними, залишив по собі український поет Андрій Малишко. Своєї популярності вони не втратили й донині, а виконати їх вважають за честь корифеї і української, і російської естради. Сторіччя видатного поета в Україні святкували на державному рівні. До ювілею автора і в Українському домі відбувся пам'ятний вечір за участю викладачів Держуніверситету, представників української громади і студентів Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу.
Щоб людському щастю банок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати, щоб не знався з кривдою, не хилився під скрутою, що в гніві випся блисками, а в любові рутою буду я навчатись мови золотої.
У дитячому виконанні вірші Андрія Малишка такі ж безпосередні, щирі і ліричні. Навіть на всіх світлинах Малишка впізнати легко. Відрізняє його з натовпу усмішка, що не сходить з обличчя. З дитинства майбутній поет не любив сумувати та не визнавав трагічних пісень.
З раннього дитинства він вже почав писати вірші, почав писати з 12 років. Його мати в дитинстві йому співала пісні, але співала сумні. І він закінчував їх радісним закінченням, щоб не такі були сумні. Також батько його не дозволяв йому писати вірші, сварив його за це, що йому це дуже не сподобалося. Він вважав, що це не його.
У 15 років Андрій Малишко вирушає на навчання до столиці і поринає у коло творчої інтелігенції. Поет, народжений на зламі епох, щиро вірить в ідеали жовтневої революції. Тому кожен новий вірш присвячує важливій ролі партії. Андрія Малишка називають сурмачем Радянського Союзу. Проте ілюзії розбилися вщент об сталінську машину репресій. Він не змирився з ліцемірством вождів і відверто говорив про це. Влада намагала піддати його забуттю. Проте українці назавжди полюбили Андрія Малишка.
Ставлення до нього настільки шановливе, що була відповідна постанова Верховної Ради України про необхідність відзначення цього ювілею. Тому в Україні на дуже високому державному рівні проходили ці свята, ну, там, де це можливо, і в навчальних закладах, і в культурних закладах.
Його творчість вивчають і в школі, і в ліцеях, і в колегіумах, і в вищих навчальних закладах. Цей поет обов'язковий для вивчення студентами.
Його постать визначна в українській літературі. І серед тих митців, що дала українська література світові, наряду з такими поетами і письменниками, як Олесь Гончар, Василь Симоненко, Михайло Стельмах, Андрій Малишко і Дмитро Павличко та інші, Андрій Малишко вчить молоде покоління любити своє слово, українську мову, вчить любити свою батьківщину, вчить з повагою ставитися до своїх батьків, в першу чергу до матері.
Рідна мати моя,
Пісні на його вірші стали народними. «Білі каштани», «Київський вальс», пісня про вчительку. Нині мало хто згадає, що створив їх не народ, а Андрій Малишко. Своїй ненці та мільйонам інших Малишко присвячує вірш про рушник. Платон Майборода пише на нього музику, і рушник стає всесвітньо відомим шлягером.
і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. І раніше ми приймали от розлука, що це поїхала, приїхала, оце розлука, а коли розлука вже навічно матері не стало, тоді заново приймаєш цю пісню, і серце розривається, і чуєш, що Андрій Малишко писав серцем цю пісню. І дуже добре, що зараз молодь вивчає Малишка знову. Зараз знову ці пісні звучать, і пройдуть покоління, і ці пісні залишаться в пам'яті народній, і їх будуть співати.